Починаємо земельну комісію. Так, перше питання у нас, ну, у нас, я так розумію, всі присадибні ділянки, крім інших.
Ну, то все равно зачитывать.
Да, я зачитую, ну, щоб мало що не казав, що це ділянки присадибні. Всі присадибні ділянки. Перше питання про затвердження Баранцеву техдокументації на ділянку, що розташована по провулку Березки 5, міста Зміїв. Голосуємо. Друге питання про затвердження Власенка техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Залізничній, 46, міста Зміїв. Голосуємо. Третє питання про затвердження ВОК техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Зідьківській, 24, міста Зміїв. Голосуємо. Четверте питання про затвердження Гайчині ЛС техдокументації на ділянку, що розташована по провулку Зміївський, 11, міста Зміїв. Голосуємо. П'яте питання про затвердження Гринько техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Революції Гідності, 12, міста Зміїв. Голосуємо. Шосте питання про затвердження Дронові техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Залізничній, 46А, міста Зміїв. Голосуємо. Сьоме питання про затвердження Приймаку СО техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Зелена, 1, 1, дроб Зелений Майдан, 3, міста Зміїв. Голосуємо. Восьме питання про затвердження Сердюку техдокументації, що на ділянку, що розташована по вулиці Революції Гідності, 15А, міста Зміїв. Голосуємо. Дев'яте питання про затвердження Сіраштан техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Залізничній, 20, міста Зміїв. Голосуємо. Десяте питання про затвердження Міщину техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Старомлинівська, 12, дріб провулок Старомлинівський, 3, міста Зміїв. Голосуємо. 11-те питання про затвердження Саяні МО техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Водогінній, 34, міста Зміїв. Голосуємо. 12-те питання. Зідьки. Про затвердження Шухровецькому СМ техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Ковтуна, 45, селище Зідьки. Голосуємо. 13 питання. Таранівка. Про затвердження Білоцерківській техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Зміївській, 18, <coughs> село Таранівка. Голосуємо. 14 питання про затвердження Власенка техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Шкільній, 17, село Таранівка. Голосуємо.
15 питання про затвердження Дробязку техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Зміївській, 6, село Таранівка. Голосуємо. 16 питання про затвердження Кулик техдокументації землеустрою на ділянку, що розташована по вулиці Буценка, 65, село Таранівка. Голосуємо. 17 питання про затвердження Осмоловському техдокументації. Так, вибачаюся, Смоловському техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Дружби, 4, село Таранівка. Голосуємо. 18 питання про затвердження Передерій техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Широнінців, 91, село Таранівка. Голосуємо. 19 питання про затвердження Щербак НІ техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Скринянській, 15, село Таранівка. Голосуємо. 20 питання про затвердження Дерев'янку ГА техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Ботанічній, 8, село Таранівка. Голосуємо. 21 питання про затвердження Докуніній техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Літературній, 25, село Таранівка. Голосуємо. 22 питання про затвердження Суркановському техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Слобожанській, 87, село Таранівка. Голосуємо. Далі за Донецьке, 23 питання про затвердження Грабар техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Польовій, 11, село Гайдари. Голосуємо. Борова, 24 питання про затвердження Молчанову техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Молодіжній, 9А, село Гусина Поляна. Голосуємо. 25 питання Борки про затвердження Кравцю техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Сосновій, 17, село Кравцове. Голосуємо. Далі Соколове, 26 питання про затвердження Рибалкіну техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Отакара Яроша, 34, село Соколове. Голосуємо. 27 питання про затвердження Степаненка техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Калиновій, 9А, село Соколове. Голосуємо. 28 питання про затвердження Щербак техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Зеленій, 14А, село Бірчок 2. Голосуємо. Чемужівка, 29 питання про затвердження Шемігону техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Кленовій, 1, село Чемужівка. Голосуємо. Про затвердження Литвинова техдокументації землеустрою на ділянку, що розташована по вулиці Луговій, 14, село Левківка. Голосуємо.
31 питання про затвердження Риженка техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Трудовій, 5, село Чемужівка. Голосуємо. Так, далі у нас іде інше 32 питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється у землі для ведення лісового господарства і пов'язаних з ним послуг, що розташована за межами населених пунктів на території Зміївської територіальної громади та передачі її в постійне користування державному спеціалізованому господарству підприємству «Ліси України» з одночасною передачею в державну власність. Юрій Вікторович.
Це земельну ділянку, яку ми надавали підприємству «Ліси України». Знаходиться вона 7,5 гектар, знаходиться вона за селом Глибока Долина, Ярок. Ми тут на комісії вирішували, я про неї доповідав.
Це ще в 19-му році.
Да, це ще до війни. От зараз вони зробили на нього вже проект і просять нас затвердити проект, щоб подальше використовувати в лісогосподарських цілях. Це крутий ярок, такий для сільхозпризначення він не годиться.
Нема питань? Голосуємо. Так, 33 питання про надання дозволу Зайченка Хмиловець на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва, що розташована по вулиці Озерній, село Камплиця.
Звернувся громадянин, який проживає в місті Харкові, Зайченко Хмелевець, з заявою щодо виділення їм в оренду земельної ділянки під городництво 30 соток по вулиці Озерній.
А де це Озерна вулиця?
В селі Камплиця.
Ладно, на розгляд депутатів давайте голосуємо.
Це без тендера, без нічого.
А підгородництво не треба аукціону.
А городництво, да, тендера.
До 60 соток підгородництво можна надавати, депутати мають повноваження.
Сейчас я вже всі городниками стануть. Так, давайте так, проголосували всі? 34 питання про дострокове розірвання договору оренди та припинення права користування ЗАТ «Київстар GSM» земельної ділянки для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій, розміщення і обслуговування базової станції мобільного зв'язку, що розташована по вулиці Поштовій 1А, село Таранівка. Ну, там юрлицо міняють, да?
Да, Київстар GSM продав своє майно другому підприємству, і в зв'язку з цим вони закривають договор оренди для того, щоб новий власник мог теж без аукціону, згідно чинного законодавства, для зв'язку ми маємо право передавати земельні ділянки в оренду без аукціону для обслуговування, да, засобів зв'язку.
Ну, для обслуговування вишек GSM. Голосуємо. Якщо питань нема, голосуємо.
35 питання про дострокове розірвання договору оренди та припинення права користування Семеніхіною земельною ділянкою для ведення товарного сільськогосподарського виробництва для обслуговування господарських будівель та дворів, що розташована на території міської територіальної громади.
В 2019 році продала Семеніхіна другої фізичній особі цей інкубатор в Тарановці за Калюжним. Ну, я думаю, що це.
Та мені не розказуй.
Ні, ну ти ж орієнтуєшся.
Я знаю, ти мені розказуй, мені не надо.
От, ти просто може, знаєш людей цих, от, а деякі депутати не знають, тому я на вас і подивився. А от вона продала другій особі, і в зв'язку з тим, що в 2019 році ще автоматично не переходив договір оренди, то є необхідність розірвати для того, щоб новий власник інкубатора заключив новий договір оренди.
Голосуємо. 36 питання про об'єднання земельних ділянок для рибогосподарських потреб, кадастровий номер 0325 та 0326, що розташовані на території Зміївської міської ради.
У нас є ставок, і в одному ставку роздольний.
Нема питань у кого? Голосуємо.
Тобто це не заява, а якась рішення чи.
Ні, ні, да.
Ген, проголосуйте.
Для того, щоб нам далі щось зробити,
Голосувати?
Ну, за об'єднання голосуєте?
якщо ми зараз будемо один ставок, завтра будемо другий
Да.
Пишеш?
аукціон і так.
Великий?
3 гектар.
А це кому?
Що значить кому?
Ну.
Ну він не чий, міській раді.
Міській раді. Міській раді.
А зараз що користується він чи він там?
Лютик на правах чорного флага.
Ладно, проголосували. 37 питання про внесення змін до програми розвитку земельних відносин та охорони земель Зміївської територіальної громади на 24 рік, затвердження рішенням 16-ї сесії Зміївської міської ради 8 скликання 21 грудня 2023 року.
На минулій сесії ми прийняли рішення щодо проведення експертної оцінки по вулиці Парковій, село Соколово, це Інтеролія. А от експертна оцінка коштує 4 тисячі гривнів. Інтеролія перерахувала згідно нашого рішення 18 тисяч гривнів в рахунок цієї земельної ділянки. Тепер для того, щоб виділити з 18 тисяч 4 тисячі гривень і оплатити послуги експертної оцінки, необхідно внести зміни в програму розвитку земельних відносин. Прошу підтримати.
То есть мы еще 14 заработали, да? <laughs> На Терещине. Ладно, голосуем. Все, всім дякую за плідну працю.
Будь ласка.